Доброго дня. На Дніпропетровщині завтра з 15 по 20 серпня стартує всеукраїнський відкритий театральний фестиваль української драматургії «Дніпро Театр UA». Дніпропетровщина завжди приймала багато фестивалів. У нас кожного року фестивалі на різножанрові театральні були ну, майже до 10. На жаль, починаючи з 2022 року у нас фестивалі на Дніпропетровщині не відбувалися через повномасштабне вторгнення, від якого потерпає зараз і культура, і культурні діячі. Особливо важливим для нас в цьогорічному фестивалі те, що на цей фестиваль запрошені як релоковані театри, це Луганський театр, це Маріупольський театр, а також ті театри, які працюють в областях, в Запорізькій, в Харківській, які частково до сьогоднішнього дня ще окуповані. Для нас дуже важливо, що ідею, автор якої є Ольга Волошина, підтримали, крім Дніпропетровської обласної державної адміністрації, підтримали Харківська, Луганська, Запорізька і Донецька обласні державні адміністрації, а також керівництво Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка підтримало цю ідею, і саме на базі цього театру відбувається цей фестиваль. Протягом цього тижня ми будемо мати можливість подивитися 10 вистав, а також у нас будуть відбуватися читки від українських драматургів, від акторів. І це також буде додаткові заходи, які ми пропонуємо відвідати мешканцям Дніпропетровщини. А окремо в фестивалі для нас важлива тема – це те, що мешканці Луганської області, Донецької, Харківської, Запорізької, які сьогодні перебувають на Дніпропетровщині як тимчасово, як вимушені переселенці, вони будуть мати можливість прийти до театру і подивитися на свої рідні театри, подивитися їх вистави, подивитися на своїх улюблених акторів. Цих Мешканців ми запросили безкоштовно відвідати вистави нашого фестивалю.
Справді, цей фестиваль, як от сказала Наталія Геннадіївна, вперше з часів війни такий от масштабний театральний фестиваль. І ви знаєте, це започатковано було з світлої пам'яті. Мені пригадався відомий театральний журналіст, уже його немає більше року, Олег Вергеліс, який започаткував висвітлення, якраз медійне висвітлення війни в театрах, театр у хроніках війни. І певною мірою цей от наш фестиваль і ваша така от робота журналістська над, чи це буде репортаж, чи це буде якась стаття, чи хто фаховий, це буде рецензія навіть, чи це буде інтерв'ю з учасниками вистав, з директорами театрів, з режисерами. Це було б дуже такий цікавий, хороший внесок взагалі в культурну і журналістику, і в такий от культурний простір Придніпров'я і всієї України. Мені пригадалась фраза Цицерона: коли говорить зброя, в нього закони мовчать, так було по латині, а ми перефразували вже, що музи мовчать. І от сьогоднішній фестиваль вказує на те, що музи справді не мовчать в різних жанрах. Здебільшого це публіцистичні, жанр документальної драми, як от п'єса, постановка шевченківців відкриває фестиваль «Край», документальна драма київської драматургині Лізи Красніченко Дніпровського національного театру імені Шевченка. Або це зовсім дуже цікава от Академія сміху, вистава як сюрреалістичний абсурд Харківського академічного драматичного театру. Або приїде і буде творча зустріч з нею запорізька драматургія, двічі лауреат Всеукраїнського фестивалю «Коронація слова» Наталя Ігнатьєва. І вони покажуть на малій сцені Ісіду в Таврії. І багато таких от дуже цікавих жанрів, дуже цікавих поглядів на війну, на життя людей під час війни, на таїни цієї людської підсвідомості під час війни. І будуть, мабуть, розкриті в цих виставах. І ми запрошуємо до розмови і журналістів, і професійних критиків, і просто глядачів. Сподіваємося, те, що цей фестиваль теж поставить якийсь от фронтир, і саме наша область буде такою консолідуючою, як форпост і гуманітарний, і медичний, а тепер і культурницький, отакою консолідуючою силою у висвітленні теми війни, у консолідації, згуртуванні нашого суспільства навколо теми пошуку людського сенсу життя, навколо теми миру і навколо гармонії, якої нам сьогодні так не вистачає.
Ну, мабуть, і так, перше, друге місця не буде змагальності такої, тому що і не той час, і в мистецтві суб'єктивна все-таки оцінка, але будуть, мабуть, і дипломи, буде якийсь от, ну, просто пошанівок, буде спілкування до цих людей, які от поїхали, от Ужгородський театр до нас, до Маріупольський, так, майже добу буде їхати з Ужгорода, і 19-20 будуть прекрасні вистави. По-перше, закриття фестивалю – це прем'єра за п'єсою Мина Мазайло, і вони взяли жанр «хороший ру». Це не в плані хороший русський, а це, виявляється, японський ієрогліф, тоді вже довелося так вникнути. Але вони знайшли дуже цікавий відповідник нашому часу. Або, безумовно, унікальна вистава трагедійна Людмили Колосович, акторів театру «Крик нації» про Василя Стуса. Коли, як не сьогодні, про це говорити? Кому, як не землякам Стуса? І це буде 19 червня. Тобто очікую такі от емоції, але емоції, ну, сподіваємося, позитивні, але емоції на такому трагедійному, на такому драматичному градусі у глядачів, у критиків, колег по театральному цеху. Ну так.
Я дуже вдячна всім людям, хто долучається до, скажімо, проведення такого масштабного заходу в нашому місті. І я дуже вдячна, що за такий короткий термін взагалі у нас все виходить. Бо в червні місяці ідея проведення до Дня Незалежності такого фестивалю була озвучена. Була озвучена і була запропонована державній адміністрації, яка сказала: давайте. Давайте, це буде важливо, це об'єднає діячів культурної сфери і ті, хто зараз на фронтах. Бо саме до Дня Незалежності, коли ми виборюємо свою незалежність не просто на папері, яке було в 91-му році, це прийнятий закон, було багато років, а зараз кров'ю наші захисники здобувають цю незалежність. І ви знаєте, іноді, коли спілкуєшся з людьми із Західної України, і десь глибше, до яких не долітає, прикро. Але ми розуміємо, що це життя, бо люди і женяться, і святкують щось. Але те, що ми бачимо наших воїнів загиблими, або травмованими, або каліками, нам, от театральним діячам, які на своєму місці мають робити цей вклад в загальну спільноту своєї роботи, видалося важливим, щоб ми поговорили про те, що нам болить. І те, що відгукнулися і області, і керівники театрів, і запропонували приїхати сюди саме з тими виставами, які вони вважають за потрібне зараз показати на фестивалі, Я вважаю, що це дуже важливо, бо це позиція. І, власне, на цьому фестивалі немає змагального такого елементу, так, дякую, елементу, бо ми працюємо на глядача і на тих людей, в яких ми маємо зерно заронити отого, що має об'єднати нас всіх і в тилу, і на передовій. Бо якщо ми, жінки, або молодь, або старше покоління, не можемо взяти в руки зброю і піти захищати, ми маємо це робити на кожному місці. І саме працівники культурної сфери зараз говорять, саме зараз музи не мовчать. Але треба розрізняти місію театру і шоу-бізнес. Шоу – це розважальне. І, можливо, комусь це треба для психологічної розгрузки. Це треба прийти, десь посміятися, але пам'ятати, що в нас зараз іде війна. І ми маємо об'єднуватися для того, щоб вистояти. І для того, щоб навіть тим людям, які зараз в дуже важкий час переживають ті ж переселенці, надати їм моральну підтримку і сказати: ми працюємо на своєму фронті. У вас зараз доля, ви працюєте на своєму фронті. Підтримуйте одне одного. Психологічно розраджуйте. Важкий час, але саме в важкі часи випробувань є розділення. Хто тобі друг, хто тобі ворог. І ми маємо нашу національну ідентичність зараз відстояти. Україна буде незалежною не тільки на папері, не тільки на словах, а, власне, і тим, що ми маємо розуміти, що ми українці, і що ми маємо самі будувати нашу країну.